Дорогі брати та сестри, вітаю вас з Різдвом Христовим. Уже вдруге ми святкуємо Різдво Христове в умовах війни. З однієї сторони, наше серце ранене, але з іншої сторони, ми маємо Господа Ісуса Христа, який в наших немочах, в наших болях і в наших стражданнях є поруч з нами. Пророк Ісая, описуючи прихід Ісуса Христа, написав про нього ось такі слова. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я Дивний Порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру». Настільки велика Божа любов до кожного із нас, що Він прийняв рішення одного разу прийти на землю, щоби віддати своє життя. І коли ми святкуємо Різдво Христове, ми не просто маємо вихідний день, ми знову і знову нагадуємо собі, як багато для нас зробив Ісус Христос. І ці слова – це слова надії, це слова впевненості в вічності, це слова впевненості в нашому Господі Ісусі Христі. Незважаючи, що в нашій країні йде війна, у нас є надія. У нас є надія на спасіння, на вічне життя, на захист і на Його благословіння. Тож, дорогі мої любі, я щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Християни, любімо Господа, шануймо один одного, шануймо церкву Його, яку Він створив, любімо церкву, яку Він створив. Бо Господь сказав: «Я збудую церкву, і ворота пекла не здолають її». Бог дав нам такий великий потужний привілей бути частиною церкви. Прийдіть до церкви, подякуйте Господу за спасіння, за Його милість до нас і за те, що ми уже бачимо чудеса в нашому житті, в житті нашої країни. І настане день, коли ми знову вільно, не озираючись на бомби, на снаряди, які літають поруч, знову будемо славити Господа, бо настане день миру і спокою. Я в це вірю і хочу вас підбадьорити. Бог з нами, дивний порадник, Отець вічності, сильний Бог є з нами. Благослови вас Господь.